Розповідаю вам більш докладно, більш детально про свій майстер-клас «Моя мандала на холсті». По-перше, перед самим майстер-класом я даю вам два відео. Перше відео – це що таке мандала. Я розповідаю про значення мандали, як вона впливає на людину.
Добрый день всем. А,
Ось, і тут таке відео одна година. Друге відео – це огляд матеріалів, які вам потрібні для майстер-класу. Таке відео тут у нас сорок хвилин. Все я детально розповідаю про матеріали. Також ви отримуєте окремо список матеріалів, які потрібні на, для майстер-класу, і список інтернет-магазинів, де ви можете це купити, просто з-, одразу з посиланням. Наприклад, там холст купляємо тут, фарби купляємо тут, контур купляємо тут. Тобто вам нічого не потрібно буде шукати. Щодо самого майстер-класу, тут чотири частини майстер-класу, і увесь майстер-клас – це три години. Ось на першому уроці я а, розповідаю про те, взагалі, як, показую, як малювати мандалу, да, як ми будемо малювати, як ми робимо а, сектори, які нам будуть допомагати гарно малювати а, наші узори.
Сантиметра. И здесь тоже полтора сантиметра. То же самое делаем здесь. Тут тоже шесть сантиметров. Мы половинки ставим. Тут полтора и тут полтора. Увидели там что-то где-то неровно, сразу начинаете стирать, не нужно делать. Это ваши первые работы, они такие
Друга частина майстер-класу у нас вже йде розфарбування всього того, що ми намалювали раніше.
днем и уже вечером такие уже понимаете.
Тобто я покроково все, все показую, ви зможете, що такі дуже а, гарна можливість – це те, що ви зможете малювати у своєму темпі. А, тому що, ну, це дуже важко, щоб ви за мною малювали, тому що у кожного свій темп, тому а, цей майстер-клас буде в записі, і ви зможете собі малювати, переглядати його саме тоді, коли у вас є на це ресурс, бажання і час, тому що для малювання мандали це, звісно, теж дуже
Итак, продолжаем. Опять-таки берете тот цвет, который вот вам прям хочется. Вот. Смотрим, так, вот много, да, у нас.
важливо, так, мати цей ресурс і час. Ось.
Добавить золото.
Ось такі відео, і ще четверта теж частина ви отримаєте.
И мы добавляем.
Тут вже ми прикрашаємо мандалу.
То есть такие какие-то линии просто ведете, как змейки такие, да.
Ви не переживаєте з приводу матеріалів, я все дуже детально розповідаю, де і що потрібно купити.
Можете ни одной перетекающей, да, и вот такие веточки
Там є у нас два варіанти матеріалів, є більш дешеві матеріали, є більш дорогі матеріали для майстер-класу.
тоже нарисовать.
Там різниця тільки в холстах, тому що ви можете купити холст на підрамнику, можете без підрамнику, без підрамнику буде, звісно, коштувати дешевше.
Можно немножко украшать красиво. Цветочки. И захватите в таком порядке.
Тому чекаю я вас на нашому майстер-класі «Моя перша мандала на холсті», щоб ви отримали максимум такого творчого натхнення, задоволення, просто відпочили від якихось думок, переключилися, перезавантажилися і, що найголовніше, щоб ви потрапили до свого всесвіту,
Тоже можно Делать, можно не делать. Может, вы что-то другое захотите сюда принести.
знайшли ось цей контакт з собою, тому що малювання мандали – це контакт із собою, і своїми почуттями.
Какой-то другой, там, не знаю, узорчик интересный.
Тому запрошую вас і чекаю вас на своєму майстер.
Здесь красиво тоже по таким